Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт». Зараз ми з Рудим будемо говорити про не дуже приємні речі. Сьогодні вночі, 17 серпня, Одеська область зазнала російського ракетного удару. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Останні кілька діб одеситам постійно докучають регулярні повітряні тривоги, іноді декілька разів на добу, часто вночі. Під час однієї з таких тривог вночі 17 серпня росіяни здійснили ракетний обстріл Одеської області. Це було вперше протягом серпня. Як повідомляє оперативне командування «Південь», в результаті влучення двох ракет у цивільні об'єкти було пошкоджено базу відпочинку біля моря та кілька приватних будинків. Виникли пожежі. Загиблих немає, однак є троє чи четверо поранених. Скоріш за все, зазначають у Одеській військовій адміністрації, удар завдали зі стратегічного бомбардувальника Ту-22М3, який випустив ракети Х-22, ті самі з дуже невеликою точністю. Можливо також, що випущено було три ракети, але одна з них розірвалася у повітрі сама або її збили. Все це було у селищі Затока на березі моря. Цей приморський курорт став найбільш атакованим місцем у Одеській області. Нагадаю, що росіяни поки що на невизначений час не можуть використовувати авіацію, в тому числі і проти Одеської області, з аеродромів Криму через вибухи на їх авіабазах Саки та у Гвардейському, тому що як мінімум на авіабазі у Саках було знищено весь їх боєзапас начебто високоточних ракет. Нинішній же удар по Одеській області можна розцінювати як спробу такої собі помсти за вчорашню бавовну на складах боєзапасу біля Джанкою та на аеродромі Гвардейське у Криму. На цьому зараз все. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!